Часто люди мені пишуть, а я ніколи не думала, що це може дати результат. Це найчастіший варіант, який мені пишуть. Чому? Тому що ми думаємо дуже лінійно, дуже часто у нас немає системи варіантів, ми думаємо, що лише я ходу сюди вчитися в університет, далі сюди на роботу, далі сюди на пенсію, далі буду жити у бабиній хаті і далі я умру. Да? І на цьому цвинтарі, на такому місці бажано, щоб мене похоронили. Розумієте? І люди так живуть з таким варіантом. А е, треба жити з іншим варіантом розуміння, що мозок працює не за лінією, а ось так, отако, як хоче, в різні сторони. Тому що, коли видається оцей електричний струм, оцей імпульс якимось нашим нейронам, він впирається, б'ється в різні абсолютно перешкоди в нашому мозку. І він не рівненько йде до наступного нейрона. Він отак хаотично кудись та й приплив. І коли він кудись приплив, якийсь нейрон, який не має відповіді на ваше запитання, ви створюєте в своєму житті хаос. Ви, я не знаю, куди рухатись, я не знаю, що я хочу, а що мені їсти, а що мені пити, а куди мені йти, а що мені одягнути, а мені надоїло це. Оце все абсолютно про те, що ваші нейрони не мають задач.